У Прилуках готуються до утримання дорожньо-шляхової мережі міста у осінньо-зимовий період. На комунальному підприємстві «Послуга» розповідають, цьогоріч організація має більші потужності, адже за фінансування Прилуцької міської ради оновили автопарк. Три нові сміттєвози вже працюють на вулицях міста. Один з них багатофункціональний. Є можливість приєднати снігоочисний відвал. Також підготували й інші одиниці техніки до зими.
Фактично, комунальне підприємство «Послуга» на 100% готове до осінньо-зимового періоду, до випадання снігу, ожеледиці. <clears throat> Підготовлено 6 одиниць техніки, яка буде задіяна на виконання цих робіт.
Підприємство забезпечене і піщано-сольовою сумішшю. Минулоріч на посипку прилуцьких доріг використали 257 тонн реагенту. Дещо більшу кількість матеріалу вже підготували і до цієї зими.
Ми маємо на даний час 156 тонн суміші соляно-піщаної з минулого року залишок. І плюс додатково в цьому році закупили ми 22 тонни солі і 80 тонн піску для того, щоб додатково приготувати цю суміш, щоб хватило на весь осінньо-зимовий період.
В першу чергу приділятимуть увагу дорогам з найбільшим транспортним навантаженням. Далі заходитимуть на поперечні вулиці, у провулки, віддалені мікрорайони міста. Як говорить начальник служби транспорту Володимир Мазуренко, обсяг робіт доволі великий, тож чиститимуть шляхову мережу поступово.
Загальна кількість доріг, які обслуговує наше комунальне підприємство, це 181 кілометр по місту, це разом з твердим покриттям і з піщаним покриттям. Доріг з асфальтним покриттям налічує 68 кілометрів. Решта – це дороги з піщаним покриттям.
Як і минулого сезону, комунальне підприємство тісно співпрацюватиме з головами комітетів самоорганізації населення. За технічної можливості оперативно реагуватимуть на звернення.
Голови самоорганізації населення мікрорайонів надають дуже відчутну допомогу в цьому плані. І за їхньою інформацією ми маємо можливість більше охватити ті проблемні місця, на які вказують голови комітетів самоорганізації населення.